Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста двадцять один. Знайдіть добуток. Перше завдання. Нам треба помножити дві звичайні дроби. Для того, щоб помножити ці дроби, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник на знаменник. Пишемо в чисельнику шість помножити на чотири, а в знаменнику одинадцять помножити на сім. Подивились уважно, дріб скоротити неможливо, тому виконую множення двадцять чотири сімдесят сьомих. І це відповідь. Далі. Друге. сім двадцятих треба помножити на десять двадцять перших. В чисельник запишемо сім помножити на десять, в знаменник двадцять помножити на двадцять один. І тут можна скоротити. Поділимо спочатку і чисельник, і знаменник на сім. Залишається один і три. І десять і двадцять поділимо на десять. В чисельнику залишається один, в знаменнику два. Тепер збираємо все, що залишилось. В чисельнику один помножити на один, в знаменнику два помножити на три. І маємо відповідь одна шоста. Далі наступне третє. Переписали умову. Тепер в чисельник запишемо добуток вісім на двадцять сім, в знаменник дев'ять помножене на тридцять два. І одразу бачимо, що тут можна скоротити спочатку на вісім, вісім і тридцять два ділимо на вісім, залишається один і чотири. А дев'ять і двадцять сім будемо ділити на дев'ять. У нас залишається в чисельнику три, в знаменнику один. Тепер запишемо все, що залишилось. В чисельнику один помножити на три, в знаменнику один помножити на чотири. Відповідь три четвертих. Наступний приклад. Переписали умову. І починаємо. В чисельнику добуток двадцять три на сорок дев'ять, в знаменнику добуток двадцять вісім на сорок шість.
І ви бачите, що можна число двадцять три і сорок шість поділити на двадцять три, залишається в чисельнику один, в знаменнику два. І числа двадцять вісім і сорок дев'ять поділити на сім. В чисельнику буде сім, в знаменнику чотири. Запишемо все, що залишилось. В чисельнику один помножити на сім, в знаменнику чотири помножити на два. І отримали відповідь сім восьмих. Наступне переписали умову і будемо множити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І ми бачимо, що тридцять чотири і п'ятдесят один можна поділити на сімнадцять. В чисельнику у нас залишається два, в знаменнику три. І ще числа сорок три і вісімдесят шість можна поділити на сорок три. В чисельнику один, в знаменнику два. Що залишилось? В чисельнику два помножити на один, в знаменнику два помножити на три. І ми бачимо, що ще можна дріб скоротити на два. Ділимо і чисельник, і знаменник на два. Що у нас тепер залишається? В чисельнику один помножити на один, в знаменнику один помножити на три. І відповідь одна третя. Наступне шосте. Переписали умову. І починаємо. В чисельнику добуток сім і дев'яносто, в знаменнику добуток чисел вісімнадцять і сімдесят сім. І ми одразу бачимо, що можна число сім і сімдесят сім поділити на сім. В чисельнику залишається один, в знаменнику одинадцять. Ще можна числа вісімнадцять і дев'яносто поділити на вісімнадцять. В чисельнику буде п'ять, в знаменнику один. Тепер запишемо все, що залишилось. В чисельнику один помножити на п'ять, в знаменнику один помножити на одинадцять. І відповідь п'ять одинадцятих. Далі сьоме завдання. Переписали умову. І починаємо. В чисельнику добуток чисел шістдесят три і сорок вісім. В знаменнику добуток чисел шістдесят чотири і дев'яносто один. І ми бачимо, що числа шістдесят три і дев'яносто один можна скоротити на сім. шістдесят три поділити на сім буде дев'ять, дев'яносто один поділити на сім буде тринадцять.
І числа сорок вісім і шістдесят чотири можна поділити на шістнадцять. Ділимо сорок вісім на шістнадцять буде три, а шістдесят чотири поділити на шістнадцять буде чотири. І тепер треба записати все, що залишилось. В чисельнику дев'ять помножити на три, в знаменнику чотири помножити на тринадцять. І обчислити добутки. В чисельнику двадцять сім, в знаменнику п'ятдесят два. Відповідь двадцять сім п'ятдесят других. І наостанок восьме. Переписали умову. І будемо множити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. дев'ятнадцять помножити на п'ять в чисельнику, сто помножити на тридцять вісім в знаменнику. І що ми бачимо? Тут можна скоротити числа. п'ять і сто будемо ділити на п'ять. В чисельнику один, в знаменнику двадцять. І числа дев'ятнадцять і тридцять вісім будемо ділити на дев'ятнадцять. В чисельнику один, в знаменнику два. Що у нас залишилось? В чисельнику один помножити на один, а в знаменнику двадцять помножити на два. І відповідь одна сорокова.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!